Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Про ключові події за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Крапля, яка рятує життя. Одеські правоохоронці здали кров для поранених бійців. Шпиталю прикордонслужби 70. Святкували у перерві між оглядами пацієнтів. Зимуватимуть не дома, але у затишку. Головний рятівник України перевірив, чи готові лікувально-оздоровчі заклади утримати переселенців за умови холодів. Попри поважний вік, він по-сучасному обладнаний і рятує життя бійців. Одеському клінічному шпиталю Держприкордонслужби 70. Як святкували ті, хто рятує життя нинішнім бійцям, розкаже Катерина Чабан.
Шпиталь було створено у 44-му році. Тоді він лікував бійців Великої Вітчизняної. Тепер тут рятують життя бійцям АТО. У медичному закладі їх восьмеро, понад 200 прикордонників, які отримали поранення під час бойових дій на українсько-російському кордоні, вже повернулися до військових частин.
Зараз в такий нелегкий час потрапляють більше 50% поранені. Якраз це по моїй спеціальності, тому що саме тяжкі ускладнення, саме тяжкі поранення – це поранення, які потрапляють у відділення анестезіології, реанімації та інтенсивної терапії.
У шпиталі є необхідне обладнання для лікування та медикаменти, але немає реанімобілю. Він залишився у зоні АТО. Аби рятувати життя одеських героїв, колектив започаткував спеціальну акцію.
Пострадал автомобиль наш один. Он остался там, потому что его разбило снарядом. К счастью, и доктор, и фельдшер, и водитель-санитар остались живы. Коллектив принял решение создать благотворительную акцию по поводу сбора средств для покупки нового реанимобиля, который нужен нам как и здесь, так же он нужен и там. Этот реанимобиль будет связью между госпиталем и передовой.
Від імені мера Одеси Геннадія Труханова з днем народження поздоровив персонал шпиталю Ігор Шпак. Він побажав усім присутнім подальшого процвітання, наснаги та нагородив почесними відзнаками.
Мені дуже приємно привітати в цей ювілейний день всіх робітників клінічного шпиталю. Я приєднуюсь до привітань моїх колег обласних медиків і хочу наголосити, що 17-тисячна армія медиків міста Одеси вас вітає. В цей урочистий день розпорядженням Одеського міського голови за багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків, високі досягнення у професійній діяльності, вагомий внесок у розвитку міста Одеси нагородити почесною відзнакою Одеського міського голови «Трудова слава».
На завершення концерт від творчих колективів Держприкордонслужби. Вокал та танцювальні номери припали до душі кожному, адже чарівлива пісня та віртуозний танок, якщо вони подаровані з любов'ю, завжди сприймаються з вдячністю. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Лікувально-оздоровчі заклади Одеси готові до отримання переселенців із зони АТО. Такого висновку у ході робочого візиту до Одеси дійшов головний рятівник України. Сергій Бочковський особисто проінспектував низку закладів і на власні очі побачив, які умови там створено для переселенців.
Лише із зони АТО Одеська область прийняла майже 8 тисяч переселенців. Більшість з них розмістили у санаторіях та оздоровчих таборах. Перевірити готовність цих закладів до роботи у осінньо-зимовий період Сергій Бочковський прибув за дорученням віце-прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Перший пункт – клінічний санаторій імені Пирогова, що в Куяльнику. На даний час тут перебуває 173 людини із зони АТО та Криму. Сергій Бочковський задоволений не лише умовами, але й ставленням до переселенців-інвалідів з боку персоналу.
Которые, по сути дела, на руках их заносят в обеденные залы. Вот. В обеденных залах, кстати, все отработано и сделано по принципу шведского стола. То есть человек может выбирать сам себе, что необходимо. Кроме того, существует еще и диетическое питание. То есть там действительно ощущается высокий класс заботы о людях.
Із зони АТО до Одещини прибуло 380 людей з особливими потребами. Кожен приїхав у супроводі рідних. Питання розміщення цих людей додає додаткових турбот. Але проблема, запевняє чиновник обласної адміністрації, вирішується. Близько тисячі осіб зможе прийняти санаторій Пирогова.
Санаторий Пирогова – это единственный санаторий для спинальных больных на Украине. Учитывая то, что у нас большое количество инвалидов с Донецкой и Луганской области именно этой категории, поэтому мы в первую очередь ориентированы были на этот санаторий. Кроме этого, у нас есть еще 5 резервных санаториев, которые мы можем использовать в последующем.
У ході робочого візиту Сергій Бочковський проінспектував умови проживання в усіх санаторіях, в тому числі у районах області. Його вердикт – лікувально-оздоровчі заклади готові до роботи в осінньо-зимовий період. У закладах створено умови для реабілітації проживання, а санаторій «Біла акація», окрім медичної бази, обладнано ще й альтернативними енергоносіями.
Там прекрасная клиническая база, соответствующим образом условия для проживания высочайшего класса. И даже я вам хочу сказать, что там отработаны современные технологии, ну, в частности, для отопления использованием солнечных батарей.
У кожному закладі переселенцям гарантують психологічну допомогу. Вона потрібна як дорослим, так і дітям. Комплексне обстеження переселенцям вже надає санаторій Державної служби з надзвичайних ситуацій «Одеський». З 2004 року тут функціонує Центр медико-психологічної реабілітації.
У нас только этот санаторий имеет опыт работы именно с точки зрения реабилитации в проведении специфической медико-психологической реабилитации для людей, которые находились в экстремальных Ситуациях, для людей, которые находились в ситуациях, где жизнь и смерть находятся совсем рядом.
Серед переселенців багато вихованців інтернатів та дитячих будинків. Оскільки діти не зможуть повернутися додому, як це передбачалося раніше, усі 1 вересня сядуть за парти в школах Одеси та області. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Одеські правоохоронці здають кров для поранених бійців АТО. Щодня через станцію переливання проходить до півсотні донорів. Долучитися до акції можуть усі, хто прагне допомогти визволителям України.
Понад 100 бійців, поранених на Донбасі, перебувають нині у медзакладах Одеси. Щодня до станції переливання крові приходить до півсотні донорів, але цього замало. Серед тих, хто приєднався до акції допомоги, багато правоохоронців. Здати кров для захисників України вважають своїм обов'язком.
Сегодня стартовала добровольная акция сдачи крови. И уже в первый день проведения этой акции сотрудниками милиции было сдано более 13 литров донорской крови.
Донорська кров необхідна для переливання пораненим і виготовлення лікарських препаратів. Плазму передають до військового шпиталю та міські лікарні, включаючи опіковий центр. Правоохоронці врятували вже не одне людське життя. Долучитися до шляхетної справи можете і ви. Вікторія Руденко, Олександр Кремльов.
Інклюзивний тип навчання у школах Одеси планують вести вже з цього навчального року. Про це стало відомо під час розширеної колегії департаменту освіти. Прийняти своїх вихованців готові усі навчальні заклади, тож діти з особливими потребами матимуть змогу розвиватися на рівні однолітків. Які ще реформи очікують на освітян, знає Катерина Чабан.
Перед першим дзвоником вчителі одеських шкіл зібралися на розширену колегію у 69-й школі. Запросили на зустрічі міського голову. Питання одне – які нововведення чекають на педагогів та учнів. Цього року міський бюджет дав на освіту четверть свого бюджету. Місто з 1 січня збільшить фінансування на харчування дітей, а ще очікується відкриття нових дитсадочків.
На улице Высоцкого мы думаем в октябре закончить этот детский сад, и дети смогут пойти в этот детский сад. 232 – это бывшая частная школа, частный детский сад, территория нашего детского сада Неугомон.
Новина номер 2. У школах Одеси з'явиться інклюзивний тип навчання. Діти з особливими потребами зможуть розвиватися разом із своїми однолітками. Такий підхід, кажуть фахівці, допоможе підростаючому поколінню зрозуміти, що всі люди різні, але права у них однакові.
Перші паростки є вже в дошкільних закладах в Київському районі, в Суворовському районі. В Малиновському районі планується відкриття класу інклюзивного навчання. Але треба ширше застосовувати досвід інших регіонів. Так, на колегії Був такий приклад, що в Волинській області в 58 школах організований 81 клас інклюзивного навчання, в якому навчаються понад 100 дітей з особливими освітніми потребами. До роботи в цих класах, до організації цього навчання дуже активно залучаються волонтери і батьківська громадськість.
Школи до початку нового навчального року готові. Тут зроблено ремонти, а на пришкільних територіях та у дворах дитсадків прибрано сухостій. Поряд із 69-ю школою до ладу привели бібліотеку. Раніше вона була у жахливому стані. Тепер, окрім світлих залів та зручних меблів, тут є навіть інтернет.
Багато хто навіть із пересічних громадян не вірив, що робиться саме бібліотека. Всі сподівалися, що це буде чи черговий магазин, чи якась там аптека і таке інше. Але це моя принципова позиція, і час доводить, що саме освіта і культура, а також виховання, вони можуть визначати основні пріоритети нашої держави. Треба створювати нормальні сучасні умови для того, щоб було бажання прийти, вислухати, навчитись і зробити свій висновок.
Вперше за багато років у школах та дитсадках Одеси відремонтували харчблоки, закуплено посуд та налагоджено поставку свіжих і якісних продуктів.
Мы сегодня создаем все условия для того, чтобы компании, которые занимаются поставками и организацией питания, не было у них отговорок, что они не успевают за ростом инфляции, они не успевают за теми ростом цен продуктов питания. Поэтому мы создаем им условия для того, чтобы они не говорили это, у них были возможности закупить качественные продукты питания. Наша задача с вами – это проконтролировать. Нам сегодня с вами есть чем гордиться. По крайней мере, те задачи, которые мы вместе с вами ставили, и я рад, что мне посчастливилось участвовать в решении их задач, а начались у нас они с вами достаточно, можно сказать, уже давно.
Цієї зими діти відпочиватимуть на канікулах цілий місяць. Це викликано жорсткою економією енергоресурсів. А от на зарплатах педагогів економити не будуть. Їх не збільшать, але й не врізатимуть.
Оплата праці педагогічних працівників залишалася і залишається незмінною. Були збережені всі доплати, а в нашому місті продовжується своєчасна і в повному обсязі виплата усіх муніципальних надбавок працівникам освітянської галузі.
Без подарунків не обійшлося і на колегії. Найкращі освітяни отримали подяки та нагороди. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
У новеньких формах та зі зручними портфелями підуть до школи 1 вересня дітки з багатодітних сімей району Пересип. Зібрала малечу до навчання громадська організація «Пересипчанка». А гарний настрій перед першим дзвоником створили дитячі колективи. Як все пройшло, бачила наш кореспондент Ілона Варава.
Родина Черниша – це п'ятеро маленьких дітлахів відвідувала дитячий табір «Промінь надії» протягом всього літа. Для багатодітної родини це велика допомога. Матуся говорить, дітки були доглянуті, з ними займалися вожаті, а в цей час можна було зробити більше хатніх робіт. Задоволені й діти.
Мы там рисовали, писали, гуляли, кушали. И еще. Ну, короче, мне там понравилось.
Пятеро детей у меня, на Куяльнике мы проживаем. Ну, условия у нас, конечно, не сильно, но вот нас приглашает наша вот Надежда, да, Пересыпчанка приглашает нас постоянно на праздники. И мы очень рады, потому что сейчас где-то поехать, много детей, это все средства. А так каждый праздник нас приглашают и постоянно, ну, довольны мы очень.
Двоє дітей з родини Черниш незабаром підуть до школи. Для них та решти дітей громадські організації «Пересипчанка» та «Червоний хрест» разом із дитячими ансамблями «Зірочка» та «Зоресвіт» підготували концерт та подарунки. Майбутніх першокласників вдягнули у форми та зібрали портфелі з канцтоварами. Маленьке свято та подарунки надихатимуть дітей на навчання, переконані організатори. Багатодітні родини та малозабезпечені сім'ї завжди потребують уваги та підтримки з боку влади і звичайних людей.
Сегодня как-то модно, очень больше оказывает внимание, я бы сказала. Ну, оно и понятно, детям, приехавшим к нам с зоны военных действий. И вот как-то больше внимания вроде бы им уделяется. Но не нужно забывать, что наши дети тоже очень нуждаются в помощи, особенно сейчас, особенно сегодня, когда уровень жизни и отсутствие, как правило, работы у родителей накладывает свой отпечаток.
У нас нужно одеть детей в школу, и нужно помочь им с канцтоварами. Одесситы, как никогда в этом году, проявили такое сознание, такое дружелюбие, такое понятие о том, что действительно нужно помочь детям. И сегодня мы постарались, привезли сюда для детей из семей сложных, привезли сюда портфели, привезли детскую одежду.
Ілона Варава, Георгій Дячик.
Відтепер їм буде де відточувати свою майстерність та освоювати інженерну справу. В Одесі відкрито навчально-виробничі майстерні для молодих інвалідів. Припадати пилом вироби не будуть. Міська влада обіцяє допомогти, аби все, що інваліди зробили руками, продавалося.
Основна задача учбово-виробничої майстерні – соціальна адаптація до життя у системно-ринковій економіці, профорієнтація, трудове навчання та створення робочих місць для молодих інвалідів. За свою працю люди з особливими потребами повинні отримувати гідну оплату. Наразі інваліди створюють стабілізатори, кажуть, заняття подобається.
Вот нравится, и все. Собираем общий трансформатор с алюминия, с листов, с полосок.
У цих майстернях хлопці та дівчата будуть освоювати інженерні професії, каже голова благодійного фонду «Молодий інвалід» Валерій Габерстро. У планах на майбутнє відкриття власного промислового підприємства.
Планируется создание большого инвалидного предприятия, куда они будут трудоустраиваться. Здесь порядка 10 ребят будет обучаться одновременно под руководством студентов института связи. И будут профессии будут это слесарь-сборщик радиоаппаратуры, радиомонтажник, вот такого типа. Все связано с радио и электричеством.
Відкриття майстерень для Одеси – подія довгоочікувана. На свято завітав і мер Одеси. Геннадій Труханов разом із керівництвом благодійного фонду оглянув приміщення, де працюватимуть молоді інваліди. Майстерня хоч і замала, але вже давно випускає власну продукцію. Та через відсутність ринку збуту працювати вкрай важко, розуміє це і мер.
То, что сегодня стали делать ребята стабилизаторы и выполнять, сидят на тех процессах, которые привлечение их, социализация их, это очень крайне нужно. Мы сегодня проговорили о том, что нужно новое помещение, нужно развиваться. Также, конечно, помочь, может быть, в реализации того, что они произведут здесь. Я думаю, что с удовольствием жители нашего города, когда узнают о том, что это сделано руками инвалидов, с удовольствием помогут и поддержат. Что сегодня главное не помочь просто деньгами или чем-то. Главное, чтобы они чувствовали себя нужными в обществе, что они не только потребляют, они могут производить, они могут быть полноценными членами нашего общества. Это очень главное. Это самая главная цель.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Три мушкетери, місце зустрічі змінити не можна та діти капітана Гранта. Усі ці фільми знімалися не за кордоном, а в нашій одеській кіностудії, якій виповнилося 95 років. З нагоди свята тут влаштували День відкритих дверей. Наші кореспонденти вже встигли заглянути до студії звукозапису та побували у надсучасному павільйоні віртуальної реальності імені Віри Холодної.
Грандіозного святкування з нагоди 95-річчя Одеської кіностудії вирішили не робити, адже політична ситуація в країні пишним заходам не сприяє. Проте на численні прохання одеситів та гостей міста провели екскурсію. Показали й документальний кліпарт «Одеса 1935-2014», присвячений 220-річчю Одеси. Нові можливості кіноіндустрії глядачі оцінили вже в оновленому арт-центрі імені Віри Холодної. Майже 100 років тому знімання у павільйоні Віри Холодної проходили лише в денний час, а головна сцена була округлої форми. Її крутили власноруч, орієнтуючись на переміщення сонця. Кіно було чорно-біле та німе. Тогочасне приміщення виглядало так.
Після тривалого затишшя кіностудія ожила. Окрім діючих знімальних павільйонів та виробничих цехів, тут створено та поновлено багато комплексів. Тутешній багатофункціональний медіапростір дозволяє втілювати в реальність найсміливіші творчі проекти. Працює нова майстерня мовного озвучування та спеціальна зала, яка дозволяє знімати на зеленому тлі для комп'ютерної комбінованої графіки.
Сейчас мы на этапе плодотворной работы. То есть даже в это тяжелое время киностудия продолжает обеспечивать кинопроизводство. Недавно мы подписали контракт на производство 250-серийного сериала в пятом павильоне, отремонтированном, приведенном в порядок. Восстановлена инфраструктура. Сейчас построена огромная декорация и уже снимается кино.
Побачити, як творять кіношники, до Одеси приїхали навіть з Кишинева. Про свято дізналися випадково, але вражень сподіваються отримати багато.
Мы узнали про мероприятие, посвященное Дню города, соответственно, то есть приуроченное. И нам очень интересно, совершенно ничего не знаем, но будем все узнавать.
Ілона Варава, Георгій Дячик.
У мене на цю хвилину усі повідомлення. Більше новин вже у наступних випусках. Про події, які варті уваги, повідомляйте за номером 705 79 91. Побачимось.